Якщо ви захворіли або відчуваєте, що ось-ось можете захворіти, спробуйте це чарівне дихання. Воно активує імунну систему. Сядьте із рівною спиною і почніть рухати руками, розводячи їх та зводячи назад. Ніби ви хочете плеснути в долоні. Але не торкайтеся долонями одна до однієї, між ними залишається відстань десять-п'ятнадцять сантиметрів. Кісті розслаблені. І синхронно із рухом почніть дихати таким чином. п'ять підвдихів через ніс, і на кожен підвдих ми рухаємо руками. І тепер видихаємо через рота, п'ять підвидихів і так само рухаємо руками. Продовжуйте так одинадцять хвилин, концентруйте увагу на полі між руками. І на завершення вдих, затримка дихання і притисніть долоні до обличчя на двадцять секунд. Потім видих, знову вдих, затримка дихання, притисніть долоні до серцевого центру на двадцять секунд. Видих. І знову вдих, затримка дихання і притискаємо руки до низу живота на двадцять секунд. Практикуйте, будьте здорові, щасливі та благословенні.